Називалася Топільче. Чого Топільче? Тому що вокруг були болотні топі. І ця згадка про те, що хан Мамай в 1240 році розвалив поселення Топільче, а сама згадка саме Сигизмунда II, яка війшла в реєстр і до сих пір зберігається в музеї Варшави, вже 1540. Тобто, відверто кажучи, історію Тернополя можна рахувати від 1240-1242 року. Но, тем не менее. Вважаю я, наприклад, що Тернопіль фактично був зароджений в 1240 році. Хоча, чому Тернопіль організувався конкретно тут? Багато з вас водії, да? Давайте візьмемо пряму від Кременця, да? Ну хоча б до Теребовлі, да? Дубно, від Дубна до Кременця скільки у нас кілометрів? Кілометрів 35-40. Кременець. Від Кременця до Вижниця скільки кілометрів? Кілометрів 35-40. Збараж трошки в стороні, але до нього так само кілометрів 35-40. Пусте місце. Нічого не було. А далі пішла Теребовля, Микулинці і так далі. Аналогічно до Микулинців у нас кілометр 35-40. Так от, чого іменно 35-40 кілометрів? Тому що цей шлях в зимовий період часу проходили сани. 35-40 кілометрів. І купці, які їхали по шляху, через 35-40 кілометрів повинні десь були зупинитися на ночівлі. І за цього ці міста, і де оселялися князі, вони багатішали і набували розвитку. Ми маємо Кременецький замок Бона, да? Ми маємо Вишнівецький замок, досить таки відомий, маємо Збаражський замок. А на Тернополі була пустота. Тому що в свій час розвалили так зване Тосопільче, але на місці, де зараз знаходиться надставна церква, розкапували фундамент і знаходили фундамент більш древній, чим перша згадка про Тернопіль 1540 року. Воно там було, воно там є, тобто якесь урочище тут було і люди тут жили. Ми не будемо лізти в історію сарматів, там цих пряників тульських і так далі, скіфів далеко не підемо, почнемо таки 1540 року. І так, 1540 рік хтось колись путешествував і відчув потребу, і це місце було зручне, відчув потребу тут побудувати якусь фортецю для того, щоб купці, які переїжджали від Збаража, скажімо, до Теребовлі, щоб вони могли зупинитися тут переночувати. Саме по собі місце цікаве, да? От ми маємо тут от нашу річку Серет, тут у нас район Дружба, да? Гостиниця цей. От тече Серет, озеро. В озеро впадає річка Рудка. Місце річки Рудки – це вулиця Крушельницька, вона тече десь під землею, ми її просто не бачимо. Колись вона текла таким шляхом. Потім її перебудували і пустили її напряму, вона тече в озеро зараз прямо. А колись вона втікала якраз під пам'ятником Степана Бандери. Через Чайку до пам'ятника Степана Бандери. Отут у нас знаходиться фортеця, наша стара, так?
Ну, на той час її не було. З цієї річки Серета, так, ми маємо наш гідропарк Піонерський, це теж болото. Тобто, фактично, з цієї сторони до Тернополя, до цього місця, до цього от місця, підступитися було неможливо. І з цієї сторони болото, і з цієї сторони болото. Річка переправа, всюди гори. Не гори, а підйоми. Цим і скористалися будівельники. І 15 квітня, що значно, що 15 квітня 44 року Тернопіль був визволений фашистами. І 15 квітня 1540 року Сигізмунд І дає краківському князю Яну Амуро Тарнавському приказ на забудову міста біля посілка. Деякі кажуть Топільче, деякі кажуть Сопільче. Я більше склоняюсь до того, що Топільче від слова топі, тому що вокруг були непролазні топі, ми до них ще дійдемо, бо топі проіснували до 50-х років. До 50-х років вся територія Скруту, фактично від вулиці Острозького туди в сторону автовокзалу, це були непроходимі болотні топі. І їх осушили, потім зробили гідропарк Піонерський, заселили вже район. Но тем не менее, опять же, дивимося на те, що у нас вийшло. Вот у нас вулиця Руська, да? Схил вниз від вулиці Руської, знаєте. Це невеличкі наші любимі підйоми від старої піцерії вверх, від музикальної школи вверх. І тут, опять же, якщо б ми взяли ті старі часи, тут був дуже крутий підйом вверх. Це пізніше, коли вже сама фортеця стала неактуальна, після того, як, скажімо, вже перестали нападати на нас кримські татари, фортеця стала актуальна і її трошки згладили. З цієї сторони, да, де текла у нас зарудка, опять же, це все болото. І підйоми. Підйоми у нас от, отут йде залізна дорога, ну її на той час не було. А це підйоми, оце підйоми на вулицю Московську, це підйом, точніше, до залізнодорожнього моста від тунелю, так? Це підйом на вулицю Московську і це підйом, який ми можемо наблюдати біля старого обкому партії. Отут він десь зараз у нас стоїть, але на той час його не було. Тобто ми маємо два крутих підйоми. Внизу цих підйомів маємо болото, з цієї сторони маємо озеро. Озеро тоді мало 7 км довжину, порядка 2 км в поперечнику. Тобто з цих боків до Тернополя, до цієї місцевини підступитися було неможливо. Просто нереально. Це був напрямок у нас Кременецький напрямок, в ту сторону Кременець у нас пішов. Оця от залізна дорога, вона, по суті, зараз залізна дорога стоїть на тому самому насипі, з якого почали будувати фортецю. Перший опорний мур збудували в 44-му році. В 44-му році зразу ж почалися перші проблеми з татарами. Трошки нижче в нас отут, от, да, є вулиця Татарська, знаєте таку? А чого вулиця Татарська? Тому що там татари таборилися. При всіх нападах, що татаро-монголи, що кримські татари, вони всі зупинялися там. Тому що на Тернопіль можна було напасти тільки звідси. Зараз ці схили вже такі більш-менш злажені, щоб ми могли піднятися машинами чи піднятися вручну. Але сама Тернопільська фортеця мала приблизно Приблизно такий от вигляд. Приблизно. Тут у нас були Львівські ворота, дорога на Львівщину, і Кременецькі ворота. Через них запускали людей. Опорна точка, фортеця, яка до сих пір існує, але вона вже існує в дуже переробленому стані, переробляли її раз 6, напевно. Вона існує якраз у нас на цьому схилі. Не на схилі, ну, і на схилі, і на березі озера. <clears throat> Зробивши цю фортецю, добудували її в 1548 році, її збудували повністю. Я ще сміявся, що наш тернопільський, нашу бібліотеку стільки років не можуть збудувати. Тут фортецю, представте собі об'єми, і зараз її обійти попішечки, оцю от фортецю, площу цієї фортеці, це займе, ну, години дві, да? Щоб пройти цей шлях по вулиці Крушельницькій, по Замковій, дойти до замку, до замку повернути до Руської, пройтися по Руській і вернутися опять практично на це саме місце. Це ще один кут фортеці, ми приблизно на ньому знаходимося. О, за 8 років фортеця була збудована. Перші люди, які вселилися в фортеці, це були будівельники цього замку. Вони приїхали всі з Польщі. І ми мусимо завдячувати, в принципі, Польщі за те, що у нас розвернулося таке будівництво, і що вони побудували, і що вони розширювали. За період Австро-Венгрії і Австрії Тернопіль так не розбудовувався, як за період Польщі. Тільки Польща цьому спромоглася. Перший власник нашого міста Амор Тарнавський вклав в нього все. Він добувся місту магдебурзького права. Наскільки я пам'ятаю, я можу... У мене є трошки записей, не без того.
Шпаргалка.
<clears throat> Ну, я не думаю, що вас сильно вони задовільнять. В 1545 році до міста приєднали окружні села. Пронятин, Біла, Івачів. Тобто місто знаходилося на кордоні Теребовлянського князівства і Збаражського князівства. Тобто сам Тернопіль получився, по суті, ніщо. Тільки за того, що власник нашого міста, він був досить таки крутий чувак в Польщі. Якщо прочитати всі його титули, це буде трошки дольше, трошки довше. Так, він воєвода руський, великий гетьман і каштелян краківський, Ян Амор Тарнавський. Він мав близькі зв'язки з Сигизмундом, і Сигизмунд надав йому право 15 років, живучи в Тернополі, не платили ніякого мита. Це було дуже круто, і за цього сюди поперли поляки, тому що не плативши ніякого мита, безкоштовно їм надавалися будинок, безкоштовно їм надавалися прибудинкові температурі, але все було обмежено якоюсь площею, тобто не дозволяли розбудовувати дуже сильно.
На ті часи купці, які заїжджали в Тернопіль, також не сплачували мити, деякі з них відкривали ці лавки. Через якийсь час купців зобов'язали всім в'їжджаючим в мито платити 5 злотих з кожного возу оброк. Купці сказали, ну вас в баню, і почали об'їжджати місто. Після цього Сигізмунд видав указ, що обов'язково по дорозі з Збаража чи з Кременця на Теребовлю треба зупинятися в місті Тернополі. І таким чином він зобов'язав купців на розвиток міста. І, по суті, купці, оці, от, які їхали, можете собі представити, який був товаропоток через Тернопіль, щоб зобов'язати купців, щоб вони платили цей невеличке, але мито. Далі, поїхали. Поговоримо трошки про те, як мінялася в Тернополі влада. Не влада, а власник. Слідуючим власником Тернополя став син Аморака Тарнавського, Кристофер Тарнавський. Після цього влада Тарнавських на Тернопільщині закінчилась, тому що вони завжди ворогували з князем Острозьким. Князь Острозький, знаєте, є таке місто Острог, да? Кордон Рівенської і Хмельницької області, місто Острог, звідки тікав свій час Кармелюк.
Ще один зелений.
Острог, от іменно сама була тюрма, і от це було правління князя Острозького. Князь Острозький був крутіший, ніж Тарнавський, і вони ворожували.
Це чорний з чого це?
В Польщі в ті часи йшли дуже великі міжусобні феодальні війни, і війська Острозького, от ми всі почитаємо князя Острозького як героя Тернопільщини, що він підняв Тернопіль і так далі, тому подобне. Але вони захопили Тарнов, а Тарнов це був укріплений район іменно Тарнавських. Захопили Тарнів, перебили всю сім'ю, і офіційно він вимагав, щоб його визнали як правонаступником всіх володінь, які володіли Тарнавські. Затвердили його право володіння, будете сміятися, але німецький король затвердив, французький король затвердив, русський король затвердив і польський король затвердив. І таким чином князь Острозький ввійшли в власність іменно Тернопільщини. Перший Острозький, дай Бог пам'ять, як його звали, Василій Константин Острозький. Був мужичком інтересним в тому плані, що він був дворелігійний. Він був як і католицького, так і православного напрямку. І він дуже хотів, щоб на Тернопільщині, іменно в Тернополі, піднімалася іменно православна віра. Його погляди, скажімо так, ну, з ним погоджувався його син. Його сина звали Олександр Острозький, який вступив в володіння після його смерті. Ну, проправив він теж недовго, і в володіння вступила дружина князя Острозького. Таким чином, князь Острозький володіло досить таки довгий період часу. Далі нащадки, нащадки, нащадки. Але рано чи пізно правління Острозьке закінчилось, воно передалося ще декільком інтересним мужичкам. Саме цікавий з них був Ян Собіпан. Чим цікавий мужик, що правитель Тернополя, по суті, був, ну, власник Тернополя, був приговорений до смертної казні, але, слава Богу, ту смертну казнь відмінили, він був воєводою київським і так далі. Поляки на той час мали дуже сильну державу, дуже сильні війська, вони доходили до Києва. Якщо пам'ятаєте історію про Сусаніна, да? Це ж вони хотіли забити майбутнього царя, і вони його не знайшли, тобто поляки на той момент дуже були потужні ребята. Про цих можна говорити і про Ходкевичів, і Заблоцьких, і про Потоцьких, але саме цікавий власник Тернополя був останній мужичок Тадеуш Туркут. Тадеуш Туркут в липні 1848 1846 року в липні він продав за 18 тисяч форінтів, чи яка тоді була монетка, не пам'ятаю, десь я виписував, нема різниці. За 18 тисяч монет він продав нашому муніципалітету, муніципальній владі, він продав Тернопіль. І Тернопіль став незалежним королівським містом, так як і всі остальні. Тобто Тернопіль на той момент позбувся власника. І почали розвиватися самі по собі. Набіги, які були на Тернопільщині. Ну, перше, я казав, в 1548 році, ще в 44 році ще не встигли достроїти фортецю. Відбили той набіг. Другий набіг так само відбили, тому що були тоді літучі польські отряди, всі слідуючі набіги палили Тернопіль і розвалювали вщент. Останній кримський набіг, набіг від татар, у мене був зафіксований по тим речам, що я знайшов, в 1675 році. А останній напад кримських татар в 1694 році. Після цього нападали казаки. Наші українські запорожці нападали вплоть до 1700 року, вони нападали на Тернопіль. Кажуть, по деяким даним, що навіть деякі договори Богдан Хмельницький підписував Тернопільщині брехня. Вони проходили війська Богдана Хмельницького трошки вище від Тернополя в районі Івачева. Село Домаморочі знаєте, так? Є таке село. Про нього кажуть, що нема цвинтара. Чому? Тому що всі вмирають на тюрмах. Кажуть, що самі злодії. Від чого пішло, що самі злодії? Бо коли Хмельницький їхав через Домаморочі, він заснув, проснувся, сідла нема, сперли сідло. Опять же, це історія, наскільки їй вірити, не знаю, але такі чутки ходять. От, тобто, оці от походи Хмельницького, вони йшли трошки вище Тернопіля, ну, вище самого Тернополя, але через Тернопіль він ходив туди-сюди.
Так, далі. Далі ми поговоримо про те, що як в Тернополі мінялася влада в нас від поляків до росіян, до України, до, скажімо так, незалежної Росії. Перший поділ Польщі стався в нас в 1772-70 році, точно не пам'ятаю. І от в період першого поділу Польщі влада прийшла від австро-венгрів. Правління лишалося тими самими людей, які були, тобто власність була тих самих людей, що була, вони були підданими Польщі, але Тернопіль як територіально належав Австро-Венгрії. За період Австро-Венгрії місцеві люди, отак по згадкам людей, ті, що знаходили, ті, що там переповідали, що українцям жилося краще, але місто не набувало самого розвитку. Все-таки поляки більше розвивали його іменно. Перепрошую.